Якщо ви досі не заробили свої перші тисячу доларів на трейдингу, то цей відеоролик саме для вас, оскільки в ньому я продемонструю детальну покрокову стратегію, за допомогою котрої кожен зможе заробити ці кошти, оскільки ви будете використовувати її правильно і дотримуватися всіх моїх вказівок.
Стратегія є максимально простою, оскільки в ній ми використовуємо лише один індикатор. Все, що нам треба зробити, це включити обов'язково графік TradingView і переключитися на тридцятисекундний таймфрейм. Після чого обираємо індикатор і додаємо саме індикатор Parabolic S A R. Можете або знайти його ось тут в пошуку, прогорнувши донизу, або просто вписати текстом. Додаємо його і бачимо, що над графіком і під графіком у нас з'являються ось такі крапки синього кольору. Налаштування індикатору ми лишаємо абсолютно ті самі, котрі йдуть на початку. А зараз я продемонструю його у роботі самостійно. Знову ж таки, як я і сказав, у нас є ось ці сині крапки. Все, що нам треба робити, це шукати і вижидати момент на графіку, коли у нас ці крапки будуть з'являтися на новому боці. Умовно, зараз вони з'являються у нас вгорі. Нам треба дочекатися, коли вони будуть з'являтися знизу. Як тільки ми бачимо умовно одну крапку, ось таку синього тільки кольору, так, то ми маємо з вами приготуватися, тобто приготувати суму угоди і час угоди. Як тільки ми бачимо другу крапку знизу, то ми одразу заходимо в угоду у напрямі вгору. Тобто перша крапка каже нам про готовність, друга про підтвердження і вже необхідність входити в угоду. Одразу виникає питання, в якому напрямку входити? Поясню. Входимо в угоду ми завжди за напрямком, про котрий нам сигналізує наш індикатор. Якщо крапки знаходяться вгорі, то ми входимо в угоду донизу. Якщо крапки знаходяться знизу, то ми входимо в угоду вгору. Тобто ми входимо за крапками. Питання два – це на який час експірації відкривати угоду. Друзі, час експірації напряму залежить від таймфрейму, котрий у нас обраний на графіку. Я обираю завжди тридцять секунд, торгуючи самостійно, тому рекомендую вам таке саме значення. Якщо таймфрейм у вас тридцять секунд, то тридцять ми помножуємо на два і виходить, що ми маємо заходити на шістдесят секунд, тобто на одну хвилину часу експірації. В такому випадку просто обираємо верхній час, це найближче число на бінарі, воно буде завжди зверху, і ми будемо заходити завжди саме в таких ситуаціях. Оскільки зараз на активі Азія у нас всі крапки йдуть підряд, а нам треба, щоб у нас з'явилася одна в протилежному напрямку і вже друга за ній, то ми зараз будемо просто дивитися всі ситуації і шукати, де ж все-таки ми зможемо знайти саме той сетап, котрий нам підійде, щоб я продемонстрував вам, як насправді працюють дані крапки у нас на графіку і як ми можемо їх використовувати. Можемо переглянути, що з'являється у нас перша крапочка на Азії. Дивіться, ось тут вона у нас з'явилася знизу, і це свідчить про те, що ми маємо приготуватися. Суму я приготував, чотири тисячі гривень буду входити в цю угоду, і також буду входити на одну хвилину часу експірації. З'явилася друга крапка, це свідчить про те, що ми з вами відкриваємося доверху. Подивіться, у нас до цього крапки з'являлися вгорі, зараз вони змінили свій напрямок, і ось тут вони з'являються вже знизу. По-перше, я приготувався по ось цій синенькій крапці, і по другій вже увійшов в угоду. Відповідно, зараз я очікую, що ми будемо рухатися донизу, оскільки саме про це сигналізує мені індикатор Parabolic S A R. Саме за ним я і входжу в дану угоду. Давайте подивимося, як ми зараз будемо відпрацьовувати. У нас лишається чотири секунди до завершення нашої угоди, і ми бачимо, як ми забираємо з вами відмінний плюс. Крапки на графіку сигналізували нам про те, що ми маємо входити в угоду у напрямі доверху. Що ми з вами і зробили, і забрали насправді гарний плюсик по валюті Азія. Бачимо дві крапки по ю ес ді чи ха еф і відкриваємося у напрямі вгору. Подивіться, друзі, така сама ситуація. Ми з вами взяли і отримали дві крапки на графіку, після чого заходимо в угоду. У мене перший раз випадково кнопка не натиснулася, не знаю чому, але я натиснув і вже на третій крапці, але сильно це хід події не змінює. Я думаю, ми також закриємося в позитивному для нас напрямі, просто ситуація вийшла не дуже гарною в тому сенсі, що я банально пропустив по другій крапці і зайшов по третій. Іноді можна таку похибку допускати, але рекомендую всім заходити саме на другій, оскільки з нею у вас буде найбільш гарна прохідність. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше угод на бінарні опціони, більше відеопояснень, більше навчання, більше стратегій, то обов'язково підписуйтеся на мій канал Торгова кімната. Він буде в описі даного відеоролику, і кожен з вас для себе знайде там корисну інформацію. Просто подайте до нього заявку, я приймаю абсолютно всіх, не треба ніде реєструватися, взагалі, взагалі вхід абсолютно безкоштовний. Тому кидайте заявку, поки що канал абсолютно безкоштовний, але я приймаю в нього лише перших десять людей. Як бачите, по цій угоді ми знову забрали плюс, і поки я вам розповідав про торгову кімнату, наш баланс вже ще трошки-трошки підріс. Як бачите, до речі, я торгую на реальному рахунку, і, як на мене, це правда каже про те, що мені є що вам розповісти. Оскільки якщо у людини чотириста тисяч на реальному балансі, це точно говорить про те, що щось вона та знає на цьому, бляха, ринку. Бачимо дві крапки по акціям компанії Toyota. Я думаю, всі ви її прекрасно знаєте. Зараз у нас сформувався сигнал на підвищення. Ми з вами бачимо, що з'явилася перша і з'явилася друга. На другій крапці ми відкриваємо з вами угоду вгору на суму чотири тисячі гривень.
Якщо зараз ми підемо вище, ніж наша точка входу, тобто вище, ніж ось ця наша сіра лінія, ми отримуємо з вами знову ж таки прибуток. Все максимально просто і примітивно зрозуміло. Я думаю, зрозуміє кожен, навіть новачок, оскільки тут сверх якихось знань мати не треба. Ми просто заходимо за нашим індикатором Parabolic S A R, котрий за допомогою знову ж таки точок, крапок, називайте як бажаєте, каже нам про те, куди найближчим часом буде рухатися графік. По даній угоді ми з вами забрали мінус, це через те, що волатильність на акціях Toyota O T C котирувань зараз незначна. Тому давайте ми перейдемо з вами на просто іншу валютну пару або акції іншої компанії і поторгуємо так само за таким же сценарієм. Все, що ми робимо, це включаємо графік TradingView, переключаємося на тридцятисекундний таймфрейм і у вкладці індикаторів знову ж таки додаємо наш індикатор Parabolic S A R. Знову ж таки гортаємо всі валютні пари і шукаємо сетап, в котрому нам буде найкраще входити в угоду. Все, що нам треба, це зайти на валютну пару і побачити, щоб там у нас було дві крапки або одна. В ідеалі одна, ми готуємося і на другій ми заходимо з вами в угоду. Бачимо дві крапки по G S M I і відкриваємо угоду вгору на, виходить, дві хвилини. Ну як дві, навіть одну вже хвилину, у нас лишилася буквально одна хвилина. Відкриваюся я на чотири тисячі плюс чотири тисячі гривень. Це я роблю задля того, щоб відбити втрачені кошти, котрі я втратив в попередній угоді, і заробити кошти зверху. Оскільки, як ви бачили, в попередній угоді на акціях компанії Toyota ми втратили з вами невелику суму, ну, у розмірі чотирьох тисяч гривень. Зараз я роблю дане перекриття, щоб перекрити те, що ми втратили, і ще відбити, заробивши кошти зверху. Відповідно, я буду в плюсі, враховуючи і попередню угоду по Toyota, і дану угоду по активу G S M I. Тому просто дивимося за відпрацюванням нашої угоди. Ось, і що я і казав. Ця стратегія відпрацьовує не в сто відсотків випадків, але, як я і казав, не існує стратегії, котра буде працювати при будь-якій ситуації. Тому іноді в моменти, коли наша угода одразу з першого разу не заходить в прибуткову сторону, нам треба з вами робити перекриття. Перекриття – це коли ми в наступну угоду інвестуємо подвійну суму або більше. Зараз ми знову отримали мінус, таке буває, буває доволі рідко, але це частина роботи. Тому зараз ми з вами відкриваємося вже на шістнадцять тисяч гривень донизу по, виходить, БІН-індексу. БІН-індекс, відкриваємо дану угоду. Чому? Поясню. Раз, два, дві крапки. Я думаю, ви всі вже зрозуміли, як працює дана стратегія. І я впевнений, що кожен з вас може піти і повторити її самотужки. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі, де я зараз торгую, то просто пройдіть реєстрацію, використавши промокод сто трейд. Промокод сто трейд надасть плюс сто відсотків на ваше будь-яке перше поповнення. Посилання на біржу буде в описі даного відеоролику.
Лишається одна секунда, і по бін-індексу ми з вами забираємо прибуток. Тим самим ми відбиваємо те, що ми втратили в попередніх угодах, і заробляємо трошки коштів зверху. Невеличка сума, але піде. І як бачите, в цілому ми сьогодні доволі непогано поторгували. За це відео ми заробили вісім тисяч сто двадцять гривень чистого прибутку. Угоди, зроблені за цей відеоролик, зараз ви бачите на екрані. Стратегія працює насправді доволі непогано, а якщо знову ж таки ви хочете отримувати більше такої корисної інформації, то вам велком до мого телеграм-каналу. Можете підписатися також на мій основний канал, в котрому публікується немало корисної інформації, відгуки тих підписників, котрі також торгують і заробляють кошти на трейдингу, також публікується багато мотиваційних відеороликів, публікуються мої думки і публікується знову ж таки навчання по трейдингу і посилання на ресурси, де кожен з вас зможе отримувати сигнали. Тому обов'язково приєднуйтеся до моїх соцмереж, і таким чином ви будете тільки покращувати своє знання в трейдингу. Друзі, на зв'язку, як завжди, був Захар. Бажаю вам всім всього найкращого, великих прибутків, всім до побачення!